Державне бюро розслідувань України на Львівщині викрило шахраїв, які розробили схему наживи на охочих виїхати за кордон. Така цікава новина від десятого квітня, від сьогодні. Давайте її розглянемо. Є у нас склад злочину, все описано дуже в подробицях, дуже цікава схема, яку розробили, скажімо так. Ну, шахраї, да, тут типове шахрайство. Тобто тут не допомагали виїхати, а, скажімо так, розводили ті, хто хоче виїхати, так, на Львівщині, да, там і залучили, скажімо так, своїх друзів, вони переодяглись у форму ТЦКшників, там, в поліцію і так далі. Потім тут є в новині повідомлення про які, за якими, скажімо, статтями Кримінального кодексу порушені справи. Ну, фотоілюстрації, звичайно, також подивимося. Тож давайте розглянемо цю наймега цікаву новину від Д Б Р, яке також не відстає від Ес Бе У і НАБУ у, скажімо так, викритті, викритті шахраїв, там, різних порушників, ухилянтів і так далі. Тож дивіться, працівники Д Б Р викрили на Львівщині організовану групу, яка обікрала чоловіків, які хотіли незаконно перетнути кордон. Кордон України там на Львівщині. Організували групу двоє місцевих мешканців, які залучили до справи правоохоронця, військовослужбовця та сина судді з сусідньої області. Така, бачите, компашка непогана. Встановлено, що наприкінці грудня до них звернулися двоє охочих потрапити до Європи. Фігуранти пообіцяли клієнтам внести їх як волонтерів до системи «Шлях», що дасть змогу, незак... що дасть змогу законно перетнути кордон. Вартість цієї послуги вони оцінили у п'ятнадцять тисяч доларів США. Насправді зловмисники підробили ці документи. Тобто потрапити до цієї системи, до речі, всі знають, не так то й просто. Тому вони пішли таким, бачите, простим шляхом, вони просто підробили ці документи. Давайте подивимось, що було далі. Далі було дуже цікаво. Головне. Також, знаючи, що клієнти планують перевести через кордон великі суми готівки, вони вирішили нажитись на них ще раз. двадцять восьмого березня під час зустрічі у Львові чоловікам дали підроблені довідки про нібито включення їх до системи «Шлях» і наказали сідати в машину, яка довезе їх до кордону. Водій, який не був обізнаний зі злочинними планами, мав довести чоловіків до визначеного місця в одному з сіл Яворівського району. Тут таки для нас дуже цікавий, скажімо так, район, але про це пізніше. Яворівський район. Там їх вже чекали їхні спільники, перевдягнуті у форму працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Звертаю вашу увагу.
Там їх вже чекали інші спільники, перевдягнуті у форму працівників територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Звертаю увагу, перевіряйте документи і так далі, хто вас, хто до вас підходить, чи це реальні ТЦКшники, чи це передягнені і так далі. Що трапилось далі? Перевіривши документи, чоловікам повідомили, що їхні довідки підроблені. Зловмисники пригрозили, що викличуть слідчо-оперативну групу, яка доставить їх до військкомату, звідки їх відправлять у зону бойових дій. Фальшиві працівники Т Ц К повідомили, що чоловіки зможуть уникнути проблем із законом, якщо заплатять ще двадцять тисяч доларів США. Тобто, дивіться, послуги в п'ятнадцять тисяч доларів перші, ну і потім шахрайство ще двадцять. Після отримання цих грошей фігурантів, фігурантів затримали правоохоронці. Це у нас така цікава схема на Львівщині. Тепер що відбулось далі? П'ятьом особам вже повідомлено про підозру в організації вимагання, вчиненому за попередньою змовою групою осіб в умовах воєнного стану. Частина третя статті двадцять сім, частина четверта статті сто вісімдесят дев'ять Кримінального кодексу України. Двом організаторам також повідомлено про підозру у шахрайстві. Частина п'ята стаття сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Санкції цієї статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років, друзі. За клопотанням Д Б Р, Д Б Р працює, бачите, за клопотанням Д Б Р суд обрав запобіжні заходи усім фігурантам. Тримання під вартою з можливістю внесення застави, і розмір застави у нас для двох організаторів суд визначив у сумі один і п'ять і один і три мільйона гривень, для решти фігурантів близько п'ятисот тисяч гривень. Процесуальне керівництво здійснює спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону. Це новина у нас, дивіться, до речі, на офіційна на сайті Д Б Р, Державне бюро розслідувань. Так, ну і дивіться фотоілюстрації, які надає прес-служба Д Б Р, які надають слідчі. Так, це під час затримання, бачите, бі ем дабл ю сім і так далі. Давайте подивимося. Так, тож Д Б Р працює.